Перш за все, символ спасіння, символ воскресіння, символ надії та віри. Господь наш Ісус Христос віддав своє життя для того, щоб ми жили. Сьогодні я б хотів би сказати таку просту річ. Досить нам гратися в політику, час йти до Бога. Саме наша бездуховність приводить до кризи в житті. Саме наша бездуховність приводить до того, що те, що трапилось на Майдані, а ми саме хочемо присвятити цей крест тим загиблим, тим людям, які стояли там на Майдані, які віддали життя своє за нас з вами. Це теж до тієї крові, яку пролив Спаситель, це теж їхні краплі крові додалися. Ми з вами повинні цінувати, в Святому Писанні сказано, що цінуйте одне одного. Дивіться, ви куплені дорогою ціною, ціною крові Спасителя нашого. І оце ще крест в честь і пам'ять тої ціни крові, яку пролили там люди на Майдані. Я хочу, щоб кожен, це наша друга святиня тут в селі, після храму нашого, це наша друга святиня. Я хочу, щоб кожен з вас, коли йшов повз, схилився перед цим хрестом, зробив уклін, перехрестився. Я хочу, щоб діти наші, коли ми будемо йти з ними, проводили їх тут, і ми казали, що ось це хрест стоїть. Це хрест знамення того, що ми вірні Богу, і це хрест є символ того, що за нас віддані людське життя. Ми не знаємо ще, що буде. Давайте сьогодні помолимося про мир для нашої багатостраждальної держави України, щоб цей мир дав нам Господь Бог. Давайте покаємося. Сьогодні у нас перший день Великого посту. Пост – це завжди покаяння. Давайте покаємося в своїх гріхах. Давайте попросимо Господа, щоб Він від нас ту небезпеку, яка зараз над нами, щоб Він відігнав, щоб Пресвята Богородиця своїм покровом нас з вами захистила від всього. Ви сьогодні чули в молитвах, що було сказано. Ми просили у Господа, щоб Він нас від усіх зол, від духовних і від тілесних ізбавив цим хрестом. Я думаю, що наше сознання, наша свідомість, вона повинна вже переформуватися. Ми вже повинні йти до Бога. Нам необхідно це. Нам Бог повинен кожному бути необхіден в нашому житті. А зараз, брати і сестри, ми помолимось такою коротенькою молитвою панихідною про тих людей, про тих загиблих, які віддали своє життя на Майдані. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божих, всех жизнь свою положивших на Майдане Незалежности. И о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Якода Господь Бог учинит души их, и где же праведнии упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царства Небесного и оставления грехов их у Христа Бога нашего просим.
Подай, Господи,
Господу помолимся. Боже, духове всякие плоти, смерть поправый и дьявола упразднивый, и живот миру Твоему даровавый, сам Господи, упокой душу усопших рабов Твоих вместе светле, вместе злачне, вместе покойне, отнюдь же отбеже болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом, или делом, или помышлением, яко благий человеколюбец Бог прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит, Ты бо един, кроме греха, правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина, яко Ты еси воскресение и живот и покой усопших рабов Твоих, Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, и со пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Господи, помилуй. Аминь.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабам Твоим, и сотвори им вечную память.
Вечная память, вечная память, Вечная память.
Души их во благих водворятся,
Вечная память, вечная память, вечная память.
и память их в роды род.
Царство небесное, Царство небесное, жизнь бесконечная, вечный покой.
Господи вас, брати і сестри. Кожен може свічку цю взяти додому і там запалити. Теж возле образа Божого поставити, щоб пам'ятати.
Батюшка, я два слова скажу.
Будь ласка.
Дорогі присутні, я хотів би сьогодні в цей тяжкий час для нас, для держави, для нас самих, попросити вас з повагою і розумінням віднестись до того, що відбувається на сьогодні у нас в центрі села. Це не просто хто-то захотів зняти Леніна, не захотів хто-то, щоб він знаходився чи ще щось. Ні, сьогодні настав той момент, коли ми просто, я вважаю, мудро віднеслись до цього. Зняли і заховали його. Не було в нас вандалізму, у нас ніхто не приїжджав, не рубав голову йому. Ніхто не відсікав уші і носа там, чи ще кому що цікаво було. Ніхто тут не гарцевав тракторами, щоб стягувати, кричать всякі вигадки і все. Все зробили цивілізовано і розумно. Якщо є необхідність, я вже говорив, ми з вами давайте подумаємо. Либо ще який-то пам'ятник поставимо на цьому самому місці біля хреста. А це святе вже сьогодні місце. Як батюшка сказав, воно присвячене тим людям, які положили саме найдорожче, життя своє за нас. Можемо ми його увіковічити десь на якійсь вулиці, на якійсь площі. У нас місця є, достатньо цих місць. Так що ми можемо його поставити, нічого з ним не сталося. Він стоїть, захований на складі. Так що в будь-яку хвилину, за вашим бажанням, все буде зроблено. Так що, будь ласка, давайте ми відносимося до цього не просто огульно, а з повагою, з поніманням. Я вам дуже вдячний. Дякую.
Шановні всі тут присутні, нелегкі часи зараз. Всі ви добре знаєте, бачите телевізор, що сьогодні робиться в світі. Тим більше, що в нашій країні, Україні. Я хотів би всіх Призвати до миру, спокою, тому що сьогодні у кожного на душі дуже прикро. Ситуація не складна. Учора в нас продовжилася сесія обласна. Хочу в декілька словах об'яснити, що ще не вибратий губернатор, тільки що мені тут телефонували, дуже я вибачаю, що не включив мобільний телефон, але завтра сесія продовжить свою роботу і завтра буде вибраний губернатор, тому що голову обласної ради вибрати, і на його плечі звалилося найтяжче керувати нашою областю, тому що область є прикордонна, і, як учора було сказано, дуже багато провокацій. Щоб не було таких провокацій і в нас, в нашому районі, в нашому селі, у нас є загон, можна його назвати самооборони, які кожний вечір добровільно приходять і чергують там на краю села, щоб не допустити ніяких проявів, відповідно, які можуть порушити наш спокій. Я звертаюсь до тих мужчин, які ще сьогодні не приступили до общої справи, тобто до охорони, щоб ви спали спокійно і знали, що там на стражі стоять наші односельці. Тому що в Коропі ось така картина, що там було підпалено декілька автомобілів. Вчора прозвучало із уст голови і присутніх, що є вже, так сказати, прояви, хто там на сьогоднішній день виступає, чи піднялися бандитські якісь формування, чи щось, але є, ну, і грабежі навіть на дорогах, так що все можливо. Я хочу, щоб ви з розумінням до цього поставилися. От. І хто рахує, що щось повинен зробити для села, для нас з вами, треба просто-напросто об'єднатися. І з розумінням поставитись до тих подій, які сьогодні відбулися в нашій країні. Звісно, переміни є, і які будуть вони в майбутньому, це залежить тільки від нас з вами. Тож миру, спокою, надії на краще. Дякую вам всім.
Ну що, більше ніхто не хоче? Мабуть, на цьому і закінчимо, так? Не будете брати слово?
Хочете, щоб я сказав?
Ні, ну, може, люди хочуть вас вислухати. Може, ви що-то хочете сказати людям.
Якщо є таке бажання, то спочатку, мабуть, представлюся. Трегубенко Сергій, Мена, рухівець, журналіст і так далі. Мені дуже приємно сьогодні було побути у вас, побачити вас. Яке враження?
Хочеться, щоб ми всі в нашій країні стали справжніми господарями. Щоб ми, а не президент, чи тим більше інша держава вирішувала, як отут нам жити. Оце головне. Не ховатися від політики, а робити свою народну політику. Ось саме за цим майбутнє. Оте, що було, і я вдячний вам, що ви його прибрали, то було насилля. Насилля якогось режиму, котрий в давній Україні з 17-го року змінив козацьку, самоврядне життя людей на диктатуру. Дуже важко ми від цього відходимо. Але я сподіваюся, що навчимося жити своїм розумом в своїх інтересах. Оце, мабуть, найголовніше. І буде щастя на нашій землі. І з Богом, і з нашим розумом. Дякую за увагу. Героям слава!
Надежда.
Шановні земляки, я вам дуже вдячна, що ви так розумно, гармонічно все це вирішили, що ви такі передові, <laughs> ну я не знаю, в районі, тому що без питань, бо по інших селах телефонують, що нам робити, а ви так все рішили. Я дуже вдячна вам за це, як депутат районної ради і як ваша землячка. І я хочу сказати, що там наша молодь постала проти тиранії, проти корупції, проти незаконня і за своє краще майбутнє, за європейське майбутнє. Тому я думаю, що хай це буде, може, і правда у вас Небесній сотні, може табличку, ще щось, така пропозиція. Там були самовіддана молодь, освічення, розумна. Вони вже побачили життя в Європі, і тому вони не змирились з цим. І загинули нашу кров. А політика, ну політика, звичайно, повинна бути народна і духовна. Не без духовності, тому що, щоб не привело знов нас, знов до таких помилок і всього. Зараз у нас дуже важкий період в нашій державі. То вчора ми були на вічі в Чернігові, дуже багато зібралось людей, і всі вимагають від Путіна, від Росії відвести війська. Залишить, ми самі розберемося в всіх своїх проблемах. І з українським населенням, і з татарським, з російським. В общем, я надіюсь на все найкраще. Я надіюсь, що нас не покинуть біди і допоможуть європейські держави. А вам дуже вдячна за все.
Да.
Куди? Додому?